Привіт! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. У цей час, коли шкіра різко сохне, завжди виникає питання догляду за омертвілими клітинами. Омертвілі клітини роблять шкіру грубою і сухою, заважаючи поглинанню поживних речовин і викликаючи нерівномірне нанесення макіяжу. Це ворог шкіри, який засмучує не лише обличчя, а й настрій. Бажання доглядати за омертвілими клітинами велике, але методи та продукти для їх видалення дуже різноманітні. Тому багато людей можуть плутатися, що вибрати. Сьогодні ми розглянемо всі найефективніші методи догляду за омертвілими клітинами для чистої та прозорої шкіри. Спочатку розглянемо основи догляду за шкірою. Перший крок – це компоненти та принципи засобів для видалення омертвілих клітин. Засоби для видалення омертвілих клітин поділяються на два основних типи – фізичні та хімічні. Фізичні засоби для видалення омертвілих клітин застосовують фізичну силу для їх видалення. Скраб є яскравим прикладом. Скраб – це засіб для вмивання, що містить маленькі частинки для видалення омертвілих клітин шкіри, який за допомогою сили рук натирається для їх видалення. Скраби миттєво роблять шкіру м'якою та гладкою, надаючи відчуття свіжості, але важко точно видалити омертвілі клітини, а великі частинки можуть пошкодити шкіру. Далі йдеться про хімічні засоби для видалення омертвілих клітин, основними компонентами яких є А Х та Б А А. А Х – це абревіатура альфа-гідроксикислоти, яка є натуральною фруктовою кислотою, екстрагованою з цукрової тростини, яблук, винограду та цитрусових. Серед видів А Х є гліколева кислота, молочна кислота, яблучна кислота, винна кислота та лимонна кислота. Причому найчастіше використовується гліколева кислота. Гліколева кислота, також відома як гліколіксична кислота, є А Х з найменшими частинками, що забезпечує швидке проникнення і має найсильнішу ефективність у пілінгу. А Х діє як кислота, видаляючи зв'язки між омертвілими клітинами, що дозволяє їм відшаровуватися з поверхні.
Якщо покласти яйце в оцет, шкаралупа розчиняється так само. Кислота розм'якшує омертвілі клітини шкіри, А Х є водорозчинною і діє безпосередньо на епідерміс, що робить її підходящою для нормальної, сухої та чутливої шкіри. Б Х А є абревіатурою бета-гідроксикислоти і єдиним видом Б Х А, що використовується в косметиці, є саліцилова кислота, на відміну від А Х, яка є водорозчинною і видаляє лише омертвілі клітини епідермісу, Б Х А є жиророзчинною і проникає глибоко в пори, видаляючи не лише себум і забруднення, але й омертвілі клітини стінок пор. Жиророзчинний Б Х А може проходити через олію, тому він підходить для комбінованої жирної або жирної шкіри. Останнім часом також привертають увагу нові інгредієнти, такі як Пі Ейч А та Ел Ейч А. Один з Пі Ейч А – гліконолактон. Він має таку ж дію, як А Х, але через більший розмір молекули викликає менше подразнення, тому його можна м'яко використовувати навіть на чутливій шкірі. Він діє на верхньому шарі шкіри, розчиняючи грубі та мертві клітини, покращуючи текстуру та тон шкіри, а також допомагає видалити надмірний себум. Крім того, він має властивість любити воду. Завдяки великій кількості гідроксильних груп і великій молекулярній масі він добре притягує вологу і запобігає її випаровуванню, що підвищує зволожуючу здатність під час відлущування, виконуючи роль зволожувача та захисного бар'єру шкіри. Насамперед, завдяки великій молекулярній структурі, він м'яко і повільно проникає в шкіру, допомагаючи розм'якшити залишки мертвих клітин і викликаючи менше подразнень. Тому його можна без проблем використовувати навіть на чутливій шкірі, яка відчувала дискомфорт, такий як печіння, свербіж або почервоніння після відлущування. Наступним є каприлоїл-саліцилова кислота, відома як Л А. Хімічно каприлоїл-саліцилова кислота реагує з компонентом саліцилової кислоти, утворюючи зв'язок, і її можна вважати похідною від Б Х А. Цей інгредієнт діє м'яко на верхні шари омертвілих клітин, маючи більші частинки, викликаючи найменше подразнення шкіри, і має слабокислу реакцію з пе га близько п'яти п'яти, що не викликає подразнення. Цей інгредієнт здатний м'яко і з низьким рівнем подразнення видаляти омертвілі клітини шкіри, виконує роль консерванту протизапального засобу. Хімічні компоненти для видалення омертвілих клітин м'яко очищають шкіру, нормалізують цикл оновлення та допомагають підтримувати гладку текстуру шкіри, не викликаючи фізичного подразнення і забезпечуючи рівномірне видалення омертвілих клітин.
Однак слід звернути увагу на те, що занадто висока кислотність може викликати подразнення шкіри та побічні ефекти. Давайте розглянемо принципи пілінг-падів, які стають новим лідером у видаленні омертвілих клітин. Пілінг-пади – це продукти, які містять тонік, що допомагає в догляді за омертвілими клітинами та шкірним салом. І їх можна використовувати по одному за потреби. Цей магічний продукт для видалення омертвілих клітин має текстуровану поверхню для видалення омертвілих клітин і гладку поверхню для догляду за шкірою, що дозволяє легко очищати, вирівнювати текстуру шкіри та зволожувати її. Сьогодні я представлю пілінгові подушечки Atomy, які мають чотири в один – систематичний пілінг, що розчиняє, розділяє, видаляє та заповнює, забезпечуючи не лише видалення забруднень, але й догляд за відмерлими клітинами та зволожуючий ефект. Давайте дізнаємося про особливості пілінгових подушечок Atomy. Пілінгові подушечки Atomy забезпечують ефективне відлущування завдяки фізичній дії подушечок та хімічній дії чотирьох пілінгових компонентів А Х, Б Х, П Х, Л Х. Далі йдеться про зволожуючий догляд. Після відлущування пантенол та гліцерин забезпечують відмінну зволожуючу дію, відновлюючи шкіру до вологого стану та роблячи її ясною і прозорою. Давайте детальніше розглянемо чотири пілінгові компоненти, які надають суттєву допомогу в догляді за відмерлими клітинами, оскільки чотири різні пілінгові компоненти А Х, Б Х, П Х, Л Х діють на різні шари шкіри. Вони забезпечують ефективну допомогу в догляді за відмерлими клітинами. Як ми вже підтвердили, гліколева кислота А Х допомагає видалити зв'язки між відмерлими клітинами, сприяючи їх відділенню. Це хімічний пілінговий засіб, який є найбільш широко використовуваним і містить органічні кислоти, здатні ферментувати лактозу або глюкозу. Саліцилова кислота Б Х А допомагає розчиняти відмерлі клітини та себум всередині пор. Цей компонент з геоморфологічними властивостями зосереджено доглядає за себумом, забрудненнями, чорними та білими вуграми в порах шкіри. Гліконолактон Б Х А повільно всмоктується і допомагає пом'якшити залишкові відмерлі клітини, ефективний для догляду за відмерлими клітинами чутливої шкіри, підвищує зволоження та виконує роль бар'єру для шкіри.
Нага каприлоїл саліцилова кислота має відносно великі частинки, тому м'яко діє на верхні шари рогового шару. Особливо це компонент з приблизно п'ять-п'ять пе ха, що є слабокислим і майже не викликає подразнень. Таким чином, оптимальне поєднання чотирьох пілінгових компонентів систематично та ефективно видаляє відмерлі клітини, зволожуючи шкіру, роблячи її м'якою та зволоженою після догляду. Далі йдуть чотири компоненти білого квіткового екстракту, які допомагають зволожити та покращити текстуру після пілінгу, чотири компоненти білого квіткового екстракту. Біла камелія, чистий жасмин, екстракт лотоса для очищення шкіри та екстракт гортензії для зволоження. Допомагають видалити забруднення, такі як чорні та білі вугри, а також дрібний пил, наприклад. Це пробуджує шкіру, покриту відмерлими клітинами, і допомагає відновити її природну м'якість і здоров'я. Камелія – це квітка камелії. Біла камелія екстрагована лише з білих квітів камелії на острові Чеджу, багата на вітамін Е, омега-кислоти та антиоксиданти, що допомагають у боротьбі зі старінням, зволоженні та відбілюванні. Екстракт камелії є компонентом, за допомогою якого можна підтвердити підвищення антиоксидантного ефекту за допомогою методу вимірювання антиоксидантної активності ді пі пі ейч. Жасмин – це квітка, яка має приємний аромат і користується популярністю у багатьох людей. Відомо, що вона запобігає запаленням і ранам, а також допомагає підтримувати баланс шкіри. Вона не викликає подразнень навіть на чутливій шкірі, діє м'яко та ніжно, забезпечуючи зволоження сухої шкіри, покращуючи її до вологого, ясного та чистого вигляду. Також міститься екстракт лотоса, рослини, яка росте в бруді, але залишається чистою та благородною. Відомо, що завдяки своїй здатності звужувати пори, вона допомагає зменшити розширені та в'ялі пори, а також очищує клітинні структури, покращуючи колір обличчя та забезпечуючи шкіру достатньою вологістю завдяки відмінним зволожуючим властивостям. Особливо екстракт лотоса має відбілювальний ефект, оскільки він пригнічує активність тирозинази, що виробляє меланін, що підтверджується науковими даними. Екстракт гортензії містить багаті флавоноїди, які забезпечують потужний антиоксидантний ефект, а також допомагають заспокоїти шкіру і зволожити її. Peeling Pad Atomy особливий сам по собі. Він виготовлений на сто відсотків з віскози, має рельєфну поверхню для видалення ороговілих клітин і себуму, а гладка поверхня допомагає вирівняти текстуру шкіри та забезпечити зволоження.
Рекомендується використовувати пілінгові подушечки Atomy ввечері, а не вранці, оскільки після пілінгу може виникнути подразнення від впливу ультрафіолету або шкідливого середовища, краще уникати використання вранці. Після ретельного очищення обличчя потрібно м'яко протерти його, видаливши вологу. Спочатку легенько протріть всю поверхню обличчя, окрім області навколо очей, рельєфною стороною, щоб видалити забруднення та відмерлі клітини. Далі протріть гладкою стороною, щоб видалити залишки та відрегулювати текстуру шкіри. Коли шкіра потребує заспокоєння, можна використовувати як часткову маску. Зверніть увагу, що не слід терти занадто сильно, краще використовувати легкі рухи, особливо, якщо у вас чутлива шкіра, яка легко червоніє від навіть незначних подразнень, залиште на п'ять секунд і забруднення та відмерлі клітини видаляться самі по собі. Після використання пілінг-падів Atomy обов'язково нанесіть на шкіру зволожуючий засіб, щоб забезпечити достатнє зволоження. Вранці, під час очищення, використовуйте м'який пі ейч-клінзер, схожий на шкіру, такий як Atomy Dermal Real Cica Gel Cleanser, Atomy Eco Mild Bubble Cleanser або Atomy On Family Mild Acid Bar, щоб легенько видалити забруднення та мінімізувати подразнення шкіри. Початок старіння шкіри починається з старіння рогового шару, а початок догляду за шкірою починається з догляду за відмерлими клітинами. Тепер спробуйте відчути захоплення від чистої, прозорої та гладкої шкіри з пілінговими подушечками Atomy. Дякую.